У дві тисячі двадцять п'ятому обсяги виробництва валової продукції сільського господарства може збільшитися проти показника двадцять четвертого року на три відсотки. Чому і що чекає на аграрний комплекс? Далі говоритимемо з нашим наступним гостем Леонідом Козаченко, президентом Української аграрної конфедерації, віце-прем'єром-міністром України з аграрних питань у дві тисячі першому — дві тисячі другому роках. Пане Леоніде, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора всім.
Е, власне, які фактори сприяють розширенню площ під олійні культури в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, зважаючи на те, що в нас триває досі війна, і це говорять експерти, чи насправді вони помиляються? Власне, та частина в нас задіяна під війну, а інша частина, напевно, не є зовсім сприятлива для посівної таких культур.
Так, сьогодні ми знаходимося в надзвичайно тяжких умовах, і ці випробування, які ми пройшли, ще раз підтвердили, що таких фермерів, таких сільгосппрацівників, таких людей, як в нашій країні, не, не мала жодна країна світу. Тому коли починалась війна в інших країнах, там ця галузь взагалі зупинялась. У нас, не дивлячись на те, що ми втратили сьогодні майже третину посівних площ в результаті окупації, замінування, забруднення, зневодження. Каховське водосховище забрало близько чотирьохсот тисяч гектарів, це майже півмільйона, і там немає зрошення. Все рівно ми тримаємось, і ми більше шістдесят відсотків експорту з України забезпечуємо саме за рахунок сільськогосподарської продукції. Тому <clears throat> це все піднімає нам, як кажуть, авторитет на глобальному рівні. На жаль, це лякає більшість фермерів європейських, але я думаю, що ми їх теж навчимо, як потрібно цим займатися. Нам головне перемогти ворога, відновити втрачене і примножити, тому що ми в двадцять першому році поставили історичний рекорд, коли ми зібрали понад сто мільйонів гектарів зернових та олійних культур. В цьому році ми десь будемо обробляти двадцять три мільйони гектарів посівних площ. Тут і озимі будуть, і <clears throat> ярові культури. Звичайно, ми більше сіємо олійних культур зараз, тому що вони більшу дають рентабельність. І це Тому що ну, світовий ринок так спрацьовує на нашу користь. А, на жаль, зернові культури, вони не дали нам прибутку, практично в багатьох випадках навіть були втрати. І це пов'язано не тому, що ми не змогли вистояти, а тому, що в нас рекордно підвищились витрати. Пов'язане це все з війною. І ми все-таки тримаємося, я думаю, що будемо триматися далі.
Ем, минулого року у нас був неврожай через посухи і через війну, ви вже це, власне, говорили. А саме через, саме не тільки через це, у нас інфляція вже досягає майже тринадцять відсотків. І українці всі тримають кулаки, власне, до, сподіваючися, що цього року врожай буде великим, буде врожайність, так? Тим не менше, ми не можемо передбачити, яка буде погода, ми не можемо передбачити, що відбуватиметься. Чи є якісь вже розробки, ну не знаю, чи можливо перенести деякі культури на захід країни і розробляти там поля? Чи взагалі розроблена якась система і стратегія, як допомогти внутрішньому покупцеві не загинути, тому що, ну, пробачте, під час індексації пенсії, підняття пенсії в деяких випадках на сто гривень для звичайного українця, який має дві тисячі шістсот, ну це є ні про що, це, це неможливо навіть, власне, прожити місяць. Отож, чи є якась стратегія для того, щоб забезпечити внутрішнього покупця і перенесення полів, не знаю, коренеплодів вирощувати більше на заході, олійні культури, пшеницю теж пробувати? Чи воно, власне, непридатно в цих умовах?
Ну, ми е, вже за останні три роки і так збільшили суттєво е, площі посівів у, саме в західній частині України. Але проблема в іншому, проблема в тому, що якість ґрунтів, все-таки чорноземи – це центральна частина, це південний схід, центральна частина України, це частково північ. А от е, такі супіщані ґрунти, які в основному у таких е, в лісистих, скажімо, там, де багато дерев, ліси, я вже не кажу про гірські території, де не можна це робити, там тільки овець можна утримувати і збільшувати виробництво м'яса овець. Е, тому тут нас це стримує. І, <clears throat> власне, Що зараз нам допоможе? Ну, саме головне, це щоб погодні кліматичні умови більше давали вологи нам, щоб вони були, ну, не дуже спекотна погода, щоб більше дощів було. Це перше, що нам допоможе. Тепер в цьому сезоні ми більше будемо використовувати мінеральних добрив, тому що все-таки дещо прибутковість зросла за рахунок зменшення логістичних витрат. От ми змогли відкрити самі для себе Чорноморський зерновий коридор, хоча й не повністю, але ну, на, на сімдесят п'ять відсотків до тих потужностей, які були до війни, ну, сімдесят-сімдесят п'ять. І це е, коридор, яким ми рух сьогодні переміщуємо е, майже дев'яносто відсотків сільськогосподарської продукції. За рахунок цього витрати, які ми мали в двадцять другому — двадцять третьому році, впали десь майже втричі. І майже логістичні витрати повернулись до того рівня, які були до початку війни. Тому це сприяло, хоча паралельно з цим логістичні витрати впали, майже повернулись, а зросли податки. Але змінилась сівозміна. Ми більш зорієнтувалися на олійні культури, які дали більше прибутків. І все це дало можливість нам і пальним забезпечити себе, і добривам більше, ніж це було попередній рік. Єдине, що залишилось, це волога, якої нам потрібно збільшити для того, щоб бути більш потужними з точки зору врожайності культур. Дещо в нас пошкоджені посіви зараз в результаті того, що ми практично не мали зими. У нас навіть на півдні починалась вегетація озимих культур, які почали проростати. Появилась друга пара листочків на пшениці. Такого ніколи не було в нас, ну, принаймні, мабуть, за всю історію, щоб в цей період у нас вегетувала пшениця. Ну, не вийшла вона ще в трубку, так звану, але ці всі процеси, вони негативно вплинуть на урожайність. Тут ми втратимо. Але будемо розраховувати на те, про що я сказав. І ми до цього готуємось, ми працюємо. Далі саме головне – це зупинити війну. І то вже інша тема. Хоча є ще одне важливе питання, про яке я скажу в кінці. І ви, можливо, ще питання якісь поставите переді мною, тому я слухаю вас.
Пане Леоніде, а чи можемо ми використати, власне, зміну кліматичних умов зараз, адаптувати культури, адаптувати навіть саме своє сільське господарство? Я розумію, що ми не говоримо про ті площі, які зараз є заміновані, втрачені або є під, в зоні бойових дій.
для того, щоб розвивати? Можливо, вже є напрацювання. Колись натрапила, власне, на е, господарство, яке вирощує в, на в Закарпатській області ківі. Можливо, є ще якісь, власне, досліди, спроби вирощувати щось, що адап- адаптується при таких кліматичних умовах.
Так, у нас зараз трошки змінюється структура посівів, появляється і бавовна, і ківі, появляються інші культури. Шафран навіть появився, який найбільшу прибутковість дає з гектара, тому що там ну, унікальна прибутковість, і це дуже важливо для дрібних фермерів, якби вони цим більш зосередились і зайнялись, то ну, задіяли ці процеси. І тоді б вони мали б, ну, в рази більшу прибутковість, ніж якщо це малий фермер, тому що великий – це інша річ, йому не треба цим займатися. Тому це перше. Друге, про що я ще хотів сказати, що ми практично вирощуємо сировину і сьогодні говоримо про сировину. Але саме головне на майбутнє – це не сировина, а от з кукурудзи, наприклад, з однієї кукурудзи можна отримати мінімум сто похідних продуктів, які не просто в рази, а не в десятки навіть, в сотні в разів підвищать прибутковість. Тому на це нам треба буде в наступні роки більше зосередити нашу увагу. І якщо ми, наприклад, лізин імпортували п'ятдесят приблизно тисяч тонн щороку з Китаю, який виробляють з кукурудзи. Кукурудзу в нас купує Китай, везе до себе, переробляє на лізин, ми купуємо лізин в Китаї. А якби ми самі, самі це робили, то ми б ну, радикально підняли прибутковість. Для цього нам треба, звичайно, робити стратегію. Зараз над цією стратегією працюють більшість асоціацій аграрних разом з Міністерством економіки, Міністерством сільського господарства. Тому залучити ще треба під це все. Не так багато, якщо в рік на планеті інвестують в сільське господарство в середньому десь сто сорок сім мільярдів доларів в рік, а Україна провідна країна з аграрним таким комплексом, і нам треба за десять років вісімдесят — вісімдесят п'ять мільярдів, це по вісім мільярдів у рік, то це абсолютно реально. І, звичайно, під час війни це складно, але в десять разів менше хоча б починати. І в цьому напрямку тоді, якщо ми підемо, то нам буде набагато простіше, і ми будемо говорити зовсім по-іншому з вами. Ну, звичайно, сировина для цього потрібна, і сьогодні ми говоримо про сировину, але не викидати її за межі нашої країни, а продавати туди продукти які використовуються, що це за продукти? Лізин для чого? Це фармацевтика, це е, косметологія, це е, харчова промисловість, це е, комбікорми для тварин. І якщо більше ста похідних з кукурузи, то уявіть собі, скільки можна е, зробити у всіх цих сферах. Я не кажу вже там про легку промисловість, це трошки не з кукурудзою пов'язано, але це інші е, аграрні продукти. Біоенергетика дуже важлива, у нас стоїть на порядку денному. Все це, не хочу цифри називати, тому що це поки що теорія, бо ви будете боятись потім слухати мене. Як це збільшить валову продукцію України, як е, нас, українців, зробить більш заможними такими і багатими, і щасливими. Тому попереду ще багато в нас справ, і я буду завжди ну, хотіти, щоб ви зі мною говорили на цю тему, щоб нас всі чули, не тільки українці, а весь світ, і нам допомагав в цьому.
Ще повернемося до від теорії до практики, бо ми маємо, попри те, що дбати про розвиток, маємо і наслідки. Про розмінування полів я мовчу, бо тривають бойові дії. Але не можу мовчати, власне, про ті поля, які є зараженими, так, ви говорите, яка їхня, який їхній об'єм і що з ними робити? Ну, я розумію, що після війни. Також я знаю, що в Донецькій області там назріває взагалі лихо через те, що росіяни звозять туди сміття і заражують поля, де вони це все скидають, і там невідомо, що вони скидають і що ми з тим будемо робити опісля. З Донецьком це окрема історія. З тими полями, до яких ми маємо доступ, але які є заражені, яка зараз ситуація, яка їхня кількість і що робити?
А, ну, зараз вже є реєстр цих земель, але їх, я думаю, що втричі буде більше. Ми просто не ідентифікували, ми не встигли це зробити з точки зору забруднення. З точки зору замінування тут більш точні цифри є, і йдеться про мільйони гектарів земель, які сьогодні заміновані і не тільки такими класичними мінами, а і тими снарядами, які не, не розірвані і так далі. Тому це, ну, скажімо, якщо використовувати всі методи, які ще ми мало використовуємо, скажімо, спутникове зондування, дрони ми дуже багато використовуємо для цього, але спутникове зондування – це перший крок потрібно робити, тому що це десь разів п'ять зменшує кількість часу на розмінування і ідентифікацію цих вибухівок на території. Але можна дистанційно також і ідентифікувати деякі, скажімо, забруднення і деякі оці речовини, які шкідливі, теж можна дистанційно. Питання в іншому, що в світовій практиці ще такого досвіду не було, як окремі ці забрудники можна вилучити. Е, тому, ну, наприклад, сьогодні нас практично щодня е, росіяни обстрілюють і кидають вибухівки, керовані авіабомби, так звані фосфорні. Там з тим, скажімо так, шкідливим елементом є певне напрацювання, як нам боротись, а от багато інших є, яких ще ми не знаємо, як вилучити із тих забруднених земель. Тому це є питання дуже складне. І тут все залежить від того, як швидко ми зупинимо війну. Бо нас, українців, навіть якщо залишиться третина землі, достатньо і збереже від голоду ця земля, і ми ніколи не помремо. Але йдеться про не просто е, якийсь там мільйон, два, три, йдеться про сотні мільйонів людей, які просто помруть від голоду. І це страшенна зброя – голод. Це немає такої зброї сьогодні. Кажуть, що ядерна зброя найстрашніша. Найстрашніше – це голод. І весь, весь світ повинен сьогодні ставити питання перед тим, хто хоче знищити е, сотні мільйонів людей. Я не кажу мільйони, сотні мільйонів людей на планеті. Тому будемо про це говорити більше в ефірі, будемо говорити це з інших дискусійних платформ, виносити на міжнародний рівень і боротись з цим.
Чи очікуються зміни в експортній політиці, власне, на цей рік з аграрної, ну, сільськогосподарської продукції? Про що? Ми говорили про олійні культури. Чи, можливо, додасться щось ще, що не використовувалося до цього часу? Або, навпаки, заберуть з продажу?
Ну, тут є проблема яка? Олійні культури, вони більш прибуткові. Такого прибутку, як в цьому сезоні, вони ще не, не давали попередні роки ніколи. Ну, принаймні за період незалежності України після розвалу Радянського Союзу. Але це, ну, як завжди, в історичному такому, в історичній практиці, ну, залежить від якихось там тимчасових обставин. А в цілому то треба дивитись і на інші культури. Були такі роки, коли дуже прибутковим була кукурудза. Були такі роки, коли пшениця дуже великий прибуток давала. Тут Я думаю, що я ще раз хочу підкреслити, що треба дивитись в сторону переробки і продажу готової продукції. Тоді в нас буде найбільша прибутковість. І ще треба одне мати на увазі, що якщо ми, наприклад, про соняшник, соя менше, а соняшник дуже вимогливий до дотримання <clears throat> ну, так званої культури сівозмін. Це така олійна культура, яка виснажує дуже ґрунт. І рекомендують її сіяти один раз в п'ять років в одному і тому ж самому полі. В нас зараз, от, особливо останній двадцять четвертий рік, показав, що ми це радикально порушили. Ну, важко сказати зараз точно скільки, але десь в окремих регіонах, ну, практично після посіву соняшнику в минулому році і в позаминулому, в одному і тому самому полі таких випадків було дуже багато. А цього робити не можна, тому що на перспективу це впливає на зменшення родючості ґрунтів. І якщо, ну, порахуйте від того, скільки в нас зараз сільхозугідь, скільки в нас взагалі їх було, і якщо від них взяти двадцять відсотків, це приблизно доля соняшнику максимально можлива, теоретично, практично, ну це десь відсотків п'ятнадцять. Якщо на сорок два мільйони гектарів було до початку війни, але в обробітку тільки тридцять шість, то от візьміть такий відсоток, ви побачите, скільки повинно бути соняшнику. Ну, то ми зараз це порушимо. Тому будемо розраховувати все-таки на те, що прийде час, і думаю, що не так довго його чекати, коли ми будемо все дотримуватись, і технології вирощування, і очистимо наші забруджені, забруднені поля, і розмінуємо їх, і будемо з вами дуже такими щасливими людьми. Але для цього багато зусиль треба, терпіння.
Скажіть, будь ласка, чи відчувається дефіцит людської сили, власне, в агросекторі?
Суттєво відчувається, особливо в таких професіях, в яких ніколи жінки не брали участь. Я вже це говорив і публічно, що е, у нас навіть такі були напружені стосунки в деяких е, випадках, коли наші дівчата, ну, їм не просто, я сам колись починав свій шлях у сільському господарстві з тракториста. У мене це записано в трудовій книжці. Я був трактористом, комбайнером, і потім вверх пішов, посади займав інші, і був керівником господарства найбільшого в Київській області, це ще в радянські часи. Але я знаю, як, як це непросто, тому що йдеться не просто сісти за кермо трактора і поїхати.
Коли трактор працює, він же ж не, не, не сам їде по полю, до нього причеплений плуг, або сівалка, або оприскувач, або якийсь інший інструмент. І його треба час від часу на розворотах піднімати, відчіпляти. Це досить фізично важко. Комбайн теж непроста справа. Для дівчат я просто, хто це не знає, а я це знаю. Я коли дивлюсь на них, коли вони це роблять, а нам вони навіть в конфедерації зробили такий скандал, прийшли і почали говорити, ми пішли, ми розуміємо, що іншого немає в нашій державі шляху, нам треба на себе це брати. Але чому нам видають посвідчення, в якому написано, що я тракторист і комбайнер? Я трактористка, я комбайнерка. І пане Леонід, ви змогли сісти за кермо автомобіля, якби у вас було написано «Водійка Леонід Козаченко»? Я кажу, дівчатка, ну мені дуже тяжко, і я особливо я знаю, як вам непросто, але це не головне. Почекайте, бо в нас, я сам телефонував в Міністерство внутрішніх справ, вони туди хотіли, ходили теж там біля міністерства, ну, робили таку напругу. Вони сказали, ну, у нас ніколи не було, пане Леоніде, щоб ми робили такі посвідчення. У нас ніколи дівчата не сідали на цю техніку. Е, ну і так далі. Тому, звичайно, зараз дефіцит великий. Дівчата всього не зроблять, як би вони себе не налаштовували. І треба думати на перспективу. Тут є шлях такий, все-таки дуже багато диджиталізованих процесів, які зменшують кількість людей, які задіяні. Це коштує додаткових витрат, інвестицій, залучення, і це коштує немало. І це теж питання, яке буде стояти на порядку денному. Тому що комбайни роботизовані є, які можуть двадцять чотири години працювати, і тільки людина потрібна їм тоді, коли їх треба заправити пальним або розвантажити, бо вони вже в бункер набрали повністю ту кількість, яка може в цьому бункері знаходитись. А ці комбайни дуже дорогі. Тому є різні шляхи. І я б не хотів, єдине, тому що нам багато пропонували, можливо, в якійсь кількості це можна використати, але потужно так, як пропонують, що от давайте з африканських країн везіть сюди хлопців. Там дуже багато молодих хлопців, яких немає ніякої освіти, вони не навчаються, але на, на тракторі їх можна навчити, краще, ніж дівчата будуть, вони, вони фізично сильніші. На комбайні навчимо їх, і нехай працюють. І треба там десятки тисяч завозити цих хлопців з Африки. От чомусь я проти цього. І коли були дискусії на цю тему, я не хочу називати там І представників цих країн, не африканських, до речі, а колоніальних бувших країн, цих, я там категорично проти виступав цього і кажу, ми, ми будемо краще підтримувати дівчат, будемо шукати інших, чекати, використовувати сучасні технології в окремих випадках. Ну, можна там говорити про сотню хлопців таких провести, але не десятки і сотні тисяч.
Пане Леоніде, у мене останнє запитання. Власне кажучи, які перспективи розвитку аграрного комплексу в Україні ви можете назвати найближчі п'ять років? Я розумію, що війна, не можемо сказати, коли вона закінчиться, тому ураховуємо її також.
Ну, якщо враховуємо війну, якщо вона не зупиниться, на жаль, ми будемо зменшувати виробництво, на жаль. І не тільки рослинництво, ми сьогодні про це говорили, наступний раз ми можемо поговорити про тваринництво. На жаль, у нас е- зменшуються і площі полів, і поголів'я худоби, і, і свиней, і в птахівництві теж у нас величезні втрати. Я ще раз хочу сказати, що для українців це не стане причиною голоду, навіть якщо п'ять років буде йти ще війна. Але для світу це величезна проблема, і для українців вона буде полягати в іншому. Це великі втрати фінансові і економіка, падіння економіки нашої. Тому треба максимально робити те, що можливе. Наразі ми робимо це. І думаю, що ще будемо триматись. П'ять років можемо протриматись. Ніколи ми не здамо свою землю. Можливо, частково, якщо нас не підтримає світ, ми втратимо, на жаль. Але, можливо, тоді неможливо, а я впевнений в цьому, що пройдуть роки і повернемо. Давайте в це вірити.
Пане Леоніде, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і за те, що так ґрунтовно і гарно роз'яснили, чого чекати нам від посівної цього року, від врожаю цього року і, власне, перспективи аграрного комплексу в Україні. Глядачам нагадую, це був Леонід Козаченко, президент Української аграрної конфедерації, віце-прем'єр-міністр України з аграрних питань у дві тисячі першому - дві тисячі другому роках.